У свої 80 продовжує писати картини, завжди сповнений енергією та натхненням у всьому, чим би не займався. Від підготовки великих творчих проєктів та викладання у виші до організації різноманітних художніх заходів. Свій 80-річний ювілей народний художник України Анатолій Горбенко відзначив виставкою з власних робіт, які розмістилися одразу у кількох залах музею західного та східного мистецтва. Для експозиції «Подих моря у співах степу» майстер відібрав 145 картин з різних періодів свого творчого життя. І це ще не всі його роботи. Привітати митця прийшли чисельні колеги, учні та друзі.
Можна сказати, що ми і як гості, і як колеги, як митці, ми працюємо на художньо-графічному факультеті університету Ушинського, і ми дуже раді бути на такому святі, тому що 80 років життя – це дуже-дуже великий такий життєвий шлях. І я думаю, що і для творчої виставки ми бачимо 5 або 6 залів, це теж дуже багато. Вітаємо ювіляра і бажаємо йому теж творчих успіхів, бажаємо здоров'я, натхнення і миру.
Колеги-художники високо оцінюють роботи майстра Анатолія Горбенка, діляться своїми враженнями від побачених картин.
Те, що я сьогодні побачила, мені дуже сподобалося і дуже сподобалися ранні роботи. Зовсім відрізняється техніка від тієї, якою він працює зараз. Тобто, ну, якщо робити порівняльний аналіз, то тут є про що говорити, є що сказати.
Захід привернув багато уваги і з боку творчої молоді, майбутніх художників, які зараз тільки навчаються, але вже мають можливість доторкнутися до творів митця та надихнутися його багатим художнім досвідом.
Студентка Одеської державної академії архітектури та будівництва, де викладає Анатолій Олександрович. Я дуже полюбляю пейзаж, жанрові композиції, вони ж присутні на даній виставці. Тим паче, це мій викладач, і я через декілька місяців повинна писати дипломну роботу. Я прийшла набратися натхнення, нові якісь композиції придивитися до себе, колорити.
Це неймовірна кількість, по-перше, пленерних робіт, з пленеру, композицій, також жанрів. Тобто за все життя я думаю, що це не всі роботи. Дуже це надихає. І коли приходиш на подібні виставки, то прям хочеться творити, творити, не дивлячись на тяжкі часи і все інше.
Анатолій Горбенко багато років є головою правління Одеської обласної організації Національної спілки художників України і за весь цей час заслужив повагу людей з різних галузей. У нього багато друзів та однодумців, які також прийшли привітати ювіляра. Багато хто з відвідувачів бачить у роботах не лише художню, а перш за все духовну складову.
Дивуюся, дякую Богові за цей прекрасний талант. Я Чую звуки цієї симфонії, і вона підносить людину до справжнього, до духу, того духу, який створив цей світ. Анатолій Горбенко дуже допомагає нашій духовній семінарії, де навчаються вихованки, що знаходяться в монастирі. Він є наш метр, наставник, вчитель з високої літери.
Анатолій Горбенко закінчив Одеське художнє училище, а також художньо-графічний факультет Одеського педагогічного інституту. Його активне творче життя почалося з 1970 року. Перша виставка його робіт відбулася у 76-му. До речі, на теперішній виставці до 80-річчя художника представлені і його сучасні роботи 2023 і навіть вже поточного року. Що дає вам зараз натхнення у житті?
Ну, ми повинні зараз виставлятися для того, щоб, як кажуть зараз, арт-терапія – це лічить наших людей, які знімає стреси, напругу. І це дуже важливо для... Тут не обов'язково повинні бути воєнна тематика, просто люди хочуть відпочити, зняти стрес, тут дійсно підняти собі настрій.
Поділився майстер пензля і особистими секретами натхнення. Охоче розповів про те, що саме йому допомагає завжди бути на високому творчому рівні.
Кожний художник, у нього є етапи творчого піднесення, творчого настрою, творчого росту. Це в кожного художника. Дай Бог сили, натхнення і, ну, наша общість наша і єдність доброжелателей, людей, які цінують, шанують мистецтво. Це саме головне.
Чисельні гості заходу привітали ювіляра з днем народження, дарували квіти, робили фото на пам'ять, бажали міцного здоров'я та творчої наснаги. Виставка триватиме і надалі, тому всі охочі побачити роботи Анатолія Горбенка можуть найближчим часом завітати до музею західного та східного мистецтва.